Вітаю! В цьому відео коротенький огляд того, як я використовую попіл після вигорання в твердопаливному котлі. От зробив такий ящик, в нього посадив напівкругле сито і сито з рухливими ручками. Вміст зольного лотка викладаю на сито і пересіваю. Пересіваю прямо в ящикове, щоб поменше розсипалося попелу. Потім деревне вугілля повертаю в котел для допалювання, а ящик і сито чекають наступного разу, наступного використання. Дякую за перегляд, сподіваюсь, було корисно і до нових зустрічей.